Друзі, привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас понеділок, нові акції в Аврорі. Знижки діють до 6 квітня. Приємного всім перегляду!
Суміш перців мелена ласочка 12 гривень за 30 грамів. Цукор ванільний, стійкий аромат 4 гривні, 8 грамів. Дріжджі хлібопекарські львівські 100 грамів в упаковці 29 гривень. І такий варіант 12 грамів 9 гривень за одну штучку. Приправа для сала 30 грамів 8 гривень до 6 квітня. Тунець консервований салатний подрібнений Іберіка 150 грамів в банці 55 гривень. Набір цукерок білий шоколад, кокос мигдаль 150 грамів 64 гривні.
Лопатка кухонна силіконова з дерев'яною ручкою, торгова марка Алмо. Ціна 69 гривень, якість непогана, рекомендую. Молоток для м'яса, дерево, ручка 30 см, ціна 99 гривень. Вінчик для збивання металевий, нержавіюча сталь, ціна 59 гривень.
Чашка фарфорова, зелені відтінки мікс по 39 гривень. Дуже гарні. І такий декор. Такий ніж шатківниця для капусти. Метал плюс пластик 59 гривень. Чашка порцелянова, пастельні відтінки 350 мл, досить великий об'єм. Такі ще дуже гарні. Кремовий, голубий колір 77 гривень. 59 гривень кухоль порцеляновий Алмо. Теж 350 мл. Аврора 59 гривень. Така чашка на 350 мл. Не турбувати. Якісь, не знаю даже хто це. Ну, якась не дуже чашечка. 64 гривні коштує. Я б таку не взяла собі. Тертка для чеснику з пластиковим тримачем 39 гривень.
Шпатель кондитерський металевий Алмо 39 гривень. Набір шпателів кулінарних пластикових 3 штуки 24 гривні. Форма для випікання ведмедик силіконовий 27 гривень. Фольга алюмінієва для запікання 5 метрів 37 гривень. Торгова марка Фіно. І така фольга алюмінієва 39. Така Лігнум, торгова марка. Ніж кухонний металевий з дерев'яною ручкою Алмо 55 гривень. Ніж кухонний металевий в чохлі 49. І такий ніж металевий, дуже приємна ручка 59. Набір ложок столових металевих Алмо 3 штуки 29. Ложка столова нержавіюча сталь з рифленою ручкою 27 гривень за одну штучку. Шприць кондитерський металевий з пластиковими вставками 55 гривень. Сокира кухонна коштує 139 гривень. Кришка універсальна скло плюс силікон. Розмір в асортименті 199. Такий трохи більший розмір 229. Менажниця для закусок дерев'яна 24,5 см 249. Тарілка супова 21,5 см 44 гривні. Банка для сипучих скляна з дерев'яною кришкою в коробці 119. Тарілка десертна скляна фігурна біла 22,5 см 64 гривні. Соковитискач ручний пластиковий 24 гривні 225 мл.
Чайник заварювальний скляний з корковою кришкою 279. Підставка для яєць фарфор Алмо, курочка, різні кольори по 129 гривень. Салатник скляний 26 см в діаметрі, досить великий, 99 гривень. Тарілка супова 20,5 см, 74, десертна 49. Ємність для спецій скляна 12 гривень. Млин для спецій 69. Йде в коробці. Маслянка кухонна бамбук плюс пластик 55 гривень. Ще в акції шнур для білизни плетений 20 метрів, різні кольори по 44 гривні. Щітка для чищення кухонна, миюча 19 гривень. Набір прищіпок для білизни пластикові 20 штук у сітці 29 гривень. Пакети для сміття з ручкою 50 штук, 35 літрів 59 гривень. Підставка органайзер для ванної кімнати. Це для мила, я так зрозуміло. 15 гривень коштує. І такі мильниці пластикові по 29 така. І 24 гривні така. Набір губок кухонних Фрекен Бок Максима хвилясті 5 штук плюс 1 в подарунок 41 гривня. Засіб для миття ванної кімнати 39 гривень за 500 мл. Пральний порошок безфосфатний Сама 29 гривень. Бальзам для миття посуду 500 мл 39 гривень. Піноколада, вишня або груша. Така гарна банка для сипучих. Кришка серце 99. Гель для душу Б'янка 1 кг в асортименті по 99 гривень. Написано в асортименті, а на цих цінник старий 129. Напевно, тільки з ароматом винограду буде в акції. Я навіть перевірю. І ці в акції. І апельсин в акції, і виноград в акції.
Рушник паперовий джамбо білий трьохшаровий 350 відривів 79 гривень. Папір вологий туалетний 50 штук 39 гривень. Серветки вологі Aqua Baby 120 штук, аромат ромашка 39 гривень. Серветки паперові Крафт 150 штук, це косметичні, м'які, 37 гривень, а ціна була 44. Трохи дешевше, але двохшарові і 100 штук в упаковці 27 гривень. Сафі Space. Дитячі вологі серветки 50 штук, біорозкладні 54 гривні. Мило тверде в асортименті 125 грамів, екзотик, полуниця, апельсин по 19 гривень. Бальзам маска для волосся 64 гривні, яєчна 480 мл. Інструмент для педикюру Ловіт 4 в 1 34. Бомба для ванн пінна 145 грамів в асортименті. Донат 55 гривень. Тонік для обличчя Біокон, фруктова кислота та ківі 77 гривень. Вода міцелярна для зняття макіяжу 200 мл 34 гривні. Піна для очищення 84 гривні. Крем-гель для обличчя з вітаміном С Біокон 49 гривень. І такий гель для вмивання цієї ж серії з вітаміном С 84 гривні. Маска для волосся така велика, майже 1 літр. Кератини по 99 гривень. І об'єм поменше 59 гривень за 295 мл. Чай чорний байховий Ахмат, лимон м'ята, манго чилі, ягідний мікс по 49 гривень. 25 пакетиків. Чіпси з молочним шоколадом 88. Кільця хрусткі 40 грамів, сирні або бекон по 9 гривень за 40 грамів.